Житомирське обласне радіо продовжує свою роботу. Ви слухаєте передачу «Право». У студії працює журналістка Валентина Тичина. Звісно, що за нових умов та обставин життєвої реалістики, сучасних викликів і загроз, економічної, фінансової нестабільності, сьогоднішньої фактичної, проте неоголошеної війни з Росією, анексії Криму, окупації частини Донбасу, більш актуальнішими, аніж будь-коли, постають питання захисту прав і свобод людини. І сьогодні на цю тему я розмовляю із фахівцем-правником, заступником директора Регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталією Радушинською. Вітаю вас, пані Наталію, у студії.
Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми будемо розповідати вам знову про безоплатну вторинну правову допомогу.
Пані Наталія, в Україні крок за кроком запроваджуються європейські стандарти у сфері надання правової допомоги громадянам та забезпечення доступу до правосуддя. Роз'ясніть, будь ласка, які саме види правових послуг нині охоплює вторинна правова допомога, що за нею можуть звернутися і скористатися своїм правом наші громадяни, мешканці Житомирщини?
Так, я із задоволенням розповім вам і хочу сказати насамперед, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року наші люди мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Ця допомога є правовою допомогою професійних адвокатів. З першого січня дві тисячі тринадцятого року працює регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Житомирській області, а також в кожному обласному центрі нашої країни. Ці центри забезпечують надання безоплатної вторинної правової допомоги у кримінальних провадженнях. З першого січня дві тисячі тринадцятого року цей центр працює у нас цілодобово, без вихідних, без святкових днів і забезпечує захист кожного громадянина під час кримінального затримання, а також у провадженні кримінальних справ в судах, на досудовому слідстві і у всіх судових інстанціях нашої країни, нашої держави.
Скажіть, і хто ж реально може скористатися послугами центрів?
Безоплатну вторинну правову допомогу у кримінальному провадженні може отримати будь-яка особа, яка затримана працівниками поліції або іншого органу, наприклад, ес бе у, податкової поліції, тобто будь-якого органу, який проводить затримання. Така особа з моменту свого затримання має право на безоплатного адвоката. Про це право вона повинна знати і заявляти його працівникам, які її затримали. А працівники, які здійснюють затримання, у них є обов'язок, відповідно, повідомляти на протязі однієї години з моменту затримання до нашого центру про те, що затримали таку-то людину і де вона знаходиться. Ще на протязі однієї години центр надсилає до затриманої особи адвоката. Якщо навіть людина не хоче скористатися допомогою адвоката, то відмова від адвоката відбувається лише після того, як адвокат поспілкується з цією людиною, і затримана особа тоді прийме рішення, відмовлятися від адвоката чи ні.
тобто лише після конфіденційного побачення з адвокатом. Таким чином здійснюється захист прав людини під час затримання і унеможливлюється порушення її прав працівниками поліції або інших органів, які здійснюють розслідування того чи іншого кримінального провадження. Це що стосується кримінальних проваджень.
Наталія Вацлавівно, а що стосується цивільних та адміністративних справ, де можна отримати тут допомогу? Куди слід щонайперше звернутися?
Хочу зазначити, що правова допомога безоплатна надається у цивільних і адміністративних справах з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Таку допомогу можна отримати в одному з чотирьох центрів, які розміщені на території нашої області. Такі центри, а це місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, розміщені у чотирьох містах: у місті Житомирі на вулиці Гагаріна, сорок сім, у місті Коростені на вулиці Сосновського, двадцять вісім Г, у місті Новоград-Волинському на вулиці Івана Франка, тридцять один А, а також у місті Бердичеві по вулиці Чорновола, дев'ять. Ці центри забезпечують надання безоплатної вторинної правової допомоги людям, які проживають в цих містах або в районах, розміщених якнайближче до цих міст. Однак, на відміну від кримінальних проваджень, якщо під час затримання кожна особа має право на безплатного адвоката, то у разі, якщо допомога надається у цивільній чи адміністративній справі, то така допомога надається певному переліку громадян. Насамперед, це малозабезпечені громадяни, які мають дохід нижче, ніж прожитковий мінімум на кожну особу. Також це інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, у розмірі менше двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Також безоплатною правовою допомогою у цивільних і адміністративних справах можуть скористатися діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї, особи, які претендують на статус біженця, ветерани війни, учасники бойових дій, в тому числі учасники АТО, інваліди та учасники війни, а саме члени загиблих у воєнних діях, конфліктах та антитерористичних операціях, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною або є жертвами нацистських переслідувань. Однак ці особи лише стосовно питань, пов'язаних з відповідним соціальним захистом. Також безоплатною вторинною правовою допомогою можуть скористатися особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, визнання недієздатної особи або поновлення цивільної дієздатності. А також у разі, коли надається особі психіатрична допомога в примусовому порядку.
Наталія Вацлавівно, і наступний етап, такий головний, основний зараз у вашій роботі, це створення бюро із надання правової допомоги. Відомо вже і в нашій області, що оголошений конкурс, він мав тривати до четвертого травня, але нині ось як ми дізнаємося, що все-таки його продовжено. З якою метою створюються оці бюро, які їхні функції будуть і на якому нині етапі вже знаходиться оцей процес?
Так, я вже вам розповіла трошки структуру нашої системи безоплатної вторинної правової допомоги.
Угу.
І от на теренах нашої області у нас є регіональний центр, який надає допомогу у кримінальних провадженнях, є чотири місцеві центри, які надають допомогу у цивільних та адміністративних справах. А тепер ще й проходить процес утворення дев'ятнадцяти бюро правової допомоги, які будуть розміщені у кожному місті районного значення. Ці бюро будуть надавати як вторинну правову допомогу, так і первинну правову допомогу. Насамперед вони будуть здійснювати просвітницьку діяльність серед населення, будуть надавати різного роду консультації, допомогу у складенні будь-яких документів непроцесуального характеру, а у разі, якщо людина буде потребувати судового захисту, вони будуть здійснювати прийом документів для надання людині безоплатної вторинної правової допомоги. Таким чином, ця допомога буде наближена до кожної людини якнайближче до місця її проживання. Наприклад, якщо сьогодні отримати правову допомогу людині, наприклад, з Овруча, потрібно їхати в місто Коростень, подавати там відповідні документи, то коли буде створено в Овручі бюро правової допомоги, то людині достатньо буде прийти до Овруцького бюро, подати там відповідні документи і не потрібно вже буде їхати до міста Коростень. Це збереже їй кошти, час і наблизить допомогу безпосередньо до кожної людини. Я думаю, що це дуже важливо, тому що саме ці верстви населення, які користуються нашою допомогою, вони є малозабезпеченими і їм дуже накладно переїжджати далеко від місця свого проживання. Що стосується самого конкурсу, то дійсно конкурс було оголошено до четвертого травня, а нині продовжено до тридцять першого травня. Конкурс цей оголошено з відбору керівників цих бюро, про які я розповідала. Тому що законодавець, а саме Міністерство юстиції, під егідою якої працюють наші центри, він хоче, щоб керували цими бюро дуже висококваліфіковані працівники. А тому конкурс оголошено відкритий, прозорий, і надається можливість, щоб якнайбільше людей дізналися про цей конкурс і прийняли в ньому участь. Шукаємо, звичайно, правознавців, юристів, які зможуть надати допомогу кожній людині, які будуть доброчесними, які будуть людяними, які будуть розумітися і будуть хорошими фахівцями в галузі права.
Наталія Вацлавівно, і цікаво ж, мабуть, і нашим радіослухачам, скільки на сьогоднішній день вже подано заяв?
Всього по Україні подано дві тисячі сімсот дев'яносто три заявки. Це близько чотириста бюро буде створено. А в Житомирській області у нас буде створено дев'ятнадцять бюро, планується створити дев'ятнадцять бюро і подано сто сорок дві заявки на сьогоднішній день.
Ну, а як ви оцінюєте, багато це чи мало, чи достатньо, чи все-таки?
Ви знаєте, чомусь дуже активний у нас Овруцький район саме. У нас там вже більше п'ятнадцяти заявок надійшло. Це на одне місце робоче, на досить навіть дуже великий конкурс, я вважаю, від осіб, які хочуть претендувати на заняття такої посади, як керівник бюро правової допомоги у відповідному районі. Тобто на дев'ятнадцять бюро сто сорок дві заявки сьогодні подано. І до тридцять першого травня кожна людина, яка бажає, вона може таку заявку подати. Якщо ми говоримо, яким чином подаються і приймаються ці заявки, то хочу сказати, що ці заявки подаються виключно через сайт. Потрібно зайти на сайт Координаційного центру з надання правової допомоги. Там, відповідно, на головній сторінці є оголошення про конкурс і ссилочка йде на заявку, яку потрібно заповнити саме через цей сайт. В будь-якому друкованому вигляді чи через подачу безпосередньо до регіонального центру заявки не приймаються. Заходимо на сайт Координаційного центру з правової допомоги, з відповідним посиланням заходимо на сторіночку заявки і заповнюємо в електронному вигляді. Таким чином абсолютно унеможливлюється якийсь вплив людини чи її суб'єктивного якогось погляду на ту чи іншу людину, яка подає заявку, і всі заявки будуть оброблені автоматично.
Тобто тільки використовуючи сучасні інтернет-технології.
Так. Так, виключно так.
Угу.
Але ми шукаємо гарних фахівців, гарних людей, і я вважаю, що у кожного повинен бути шанс довести те, що він найкращий. А довести це буде можливість у кожного, тому що комісія наша буде створена, вона вже створюється на сьогоднішній день, і вона буде складатися з дванадцяти осіб.
Угу.
Вісім з цих осіб – це будуть представники громадськості, громадських організацій.
Угу.
Тобто люди, які будуть абсолютно не заангажовані, не зацікавлені, а будуть якби дивитися зі сторони. І це надасть можливість нам обрати якнайкращих людей. Сам конкурс буде проходити у вигляді структурованого інтерв'ю, в ході якого ми будемо з'ясовувати комісійно питання, які будуть розкривати сутність людини, її і професійні, і людські якості. Це досить цікава наукова така система, структуроване інтерв'ю, і дозволяє за короткий час побачити людину з усіх боків і надати оцінку її професійним та особистим якостям.
Ну, комісії доведеться добре таки попрацювати, і враховуючи те, що і громадськість, представники громадськості братимуть участь, мабуть, це добре, але все-таки мені здається, що тут потрібно більш все-таки, щоб професійні якості якось більше враховувались, щоб правники самі все-таки оцінювали <laughs> своїх же правників, адже Це досить таки, ну, специфічне право, це все-таки треба знати. Тут мають працювати на цих посадах фахівці своєї справи із відповідною освітою.
Так, звичайно, і саме в розділі, коли вони будуть заповнювати відповідну анкету, там буде запитання і про освіту, а тому та програма, яка реєструє, вона буде автоматично відбирати лише ті заявки, які підпадають під відповідну освіту. А вже в подальшому, якщо ця людина має відповідну освіту, яка вимагається, то вони будуть допускатися до співбесіди.
Угу, угу.
Тобто студент, звичайно, не буде претендувати на цю посаду і не може...
Угу. Тобто стаж буде враховуватися, так?
Звичайно, буде враховуватися і стаж, і освіта, і вже в подальшому ті, кого відберуть за такими суб'єктивними, об'єктивними моментами, які будуть підходити і за освітою, і за стажем роботи, за напрямком роботи, вони будуть проходити після сімнадцятого червня на нашому веб-сайті дистанційне навчання, а саме яке буде називатися «Вступ до системи надання безоплатної правової допомоги».
Угу.
Після проходження дистанційного навчання, то тільки тоді буде проводитися співбесіда, та про яку я говорила, у вигляді структурованого інтерв'ю з цими претендентами. Наразі планується розпочати інтерв'ю ці з тридцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. І враховуючи кількість вже осіб, які зареєстровані, ми плануємо, що це буде проходити на протязі одного місяця робота комісії щоденно.
Угу. А, здається, з першого липня мали вже почати роботу ці бюро.
Так, відкриття центрів першочергово планувалося з першого липня дві тисячі шістнадцятого року, але враховуючи те, що ми повинні підійти до цього питання дуже скрупульозно, є деякі моменти з передачі майна від ліквідованих територіальних управлінь юстиції до бюро, пошуку приміщень, де будуть розташовуватися, необхідність проведення конкурсу, про який ми говоримо, і відібрання гарних фахівців, а це все потребує часу, тому орієнтовно, я думаю, що бюро запрацюють по всій країні з першого, все-таки, мабуть, вересня вже цього року. Тому що потрібно не поспішати, а зробити все так, щоб людям було зручно, щоб і люди, і працівники були задоволені цими бюро.
Наталія Вацлавівна, і от щодо вимог до претендентів, скажіть, чи звертаються до вас, можливо, з запитаннями, чи телефонують, де можна дізнатися про ці вимоги?
Насамперед про ці вимоги можна дізнатися на сайті Координаційного центру з надання правової допомоги. Також будь-яку інформацію щодо конкурсу, а також будь-яку інформацію щодо отримання безоплатної вторинної правової допомоги можна дізнатися за безкоштовним номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три – це безкоштовний номер, на нього можна телефонувати цілодобово з будь-якого телефонного оператора чи домашнього телефону абсолютно безкоштовно. І за цим номером вам завжди розкажуть, роз'яснять, куди вам треба звернутися, чи є ви потенційним клієнтом нашої системи, чи можете ви скористатися безкоштовною допомогою адвоката, а також і дізнатися щось про конкурс, якщо це вас цікавить. Але для тих слухачів, яких вже зацікавила ця інформація, я хочу сказати, що ми шукаємо начальників бюро правової допомоги, а вимоги до них наступні. Насамперед, це наявність вищої юридичної освіти не нижче першого бакалаврського рівня вищої освіти, вільне володіння українською мовою, доброчесність, толерантність, спроможність до усної та письмової ефективної комунікації, аналітичне мислення, спроможність швидко орієнтуватися і шукати необхідну інформацію, стресостійкість, а також, звичайно, рівень досвідченого користувача персонального комп'ютера. Чому це важливо? Тому що наше бюро, вони будуть надавати не тільки первинну і вторинну правову допомогу, а ще й забезпечувати доступ до електронних сервісів Міністерства юстиції. Тобто будь-яка особа може прийти до бюро і отримати відповідно доступ до тих сервісів, які надає на сьогодні Міністерство юстиції, до реєстрів, і відповідний працівник повинен допомогти будь-якій людині, яка може не орієнтуватися в комп'ютері, цю інформацію звідти дістати. А тому от такі от вимоги до наших претендентів. Більш детально, будь ласка, на нашому сайті, там всі ці вимоги розміщені, ссилочка на заявку, звертайтеся, реєструйтеся, участвуйте в конкурсі, тому що конкурс прозорий, відкритий і в кожного з вас є шанс отримати дуже гарну роботу, яка буде корисна людям і яка буде приносити вам задоволення, тому що ви будете робити добро.
Ну, враховуючи те, що дев'ятнадцять бюро в області, а вже є е, майже сто п'ятдесят чоловік, то все-таки конкурс уже наявний, уже майже три чоловіки.
сто сорок два. Ну, можливо, з тих ста сорока двох осіб хтось буде відібраний, а хтось ні, тому що ми не знаємо, які особи подали. Можливо, хтось не пройде за освітою. Може, ми ж не знаємо. Ми бачимо лише кількість осіб, які зареєструвалися, але ми не знаємо і не бачимо їх анкети до кінця прийняття заявок. Тільки після того, як буде прийнято, буде останній день прийому заявок, ці заявки будуть опрацьовуватися в Києві, і нам уже тоді повідомлять, які особи за тими вимогами, а саме наявність вищої юридичної освіти, не нижче бакалаврського рівня, пройшли для подальшої участі в конкурсі. Тому, можливо, буде трошки менше, а можливо, буде ще трошки більше, тому що до тридцять першого травня ми все-таки чекаємо ще дуже багато осіб, які приймуть участь у нашому конкурсі.
А скажіть, от уточніть, будь ласка, щодо комісії, вже визначено персонально склад і хто голова комісії вже зрозуміло, ясно, ні?
Е, ні, персональний склад ще не визначено.
Угу.
Єдине, що я можу зараз повідомити, це те, що у нас буде один представник від координаційного центру, один представник від територіального управління юстиції, один представник від регіонального центру і, відповідно, один представник місцевого центру, до якого буде відноситись бюро. А ще вісім осіб – це представники громадських організацій, різноманітних, і правничих, і неправничих.
Голова комісії з Києва буде людина чи
Голову комісії, я так думаю, ми будемо обирати уже між собою комісійно, коли збереться комісія.
на засіданні? Угу.
Тобто все дуже-дуже прозоро, дуже-дуже прозоро і демократично.
На демократичних засадах.
Немає ніяких вказівок, немає ніяких заборон чи упереджень.
Угу. Нині час такий, що кожен громадянин має знати свої права і розуміти, куди слід звернутися у разі їх порушень. І, можливо, скажіть, скільки у нас уже скористалися вашою допомогою, послугами адвоката, от і в кримінальних, і в цивільних, в адміністративних, щодо відстоювання своїх прав.
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми відзначаємо тенденцію до постійного підвищення кількості осіб, які звертаються за безоплатною вторинною правовою допомогою. От, зокрема, коли ми почали працювати, за перший рік нашої роботи тисяча сто двадцять п'ять осіб отримали безоплатну вторинну правову допомогу. У дві тисячі чотирнадцятому році уже тисяча двісті п'ятдесят сім осіб отримали таку допомогу, а в минулому році, дві тисячі п'ятнадцятому, такою допомогою скористалися тисяча шістсот п'ятдесят вісім осіб. Це що стосується роботи регіонального центру по кримінальним справам. А про місцеві центри можна сказати, що також майже рік вони працюють і досить суттєво збільшується щомісячно кількість громадян, які звертаються за отриманням такої допомоги. Зокрема, за дві тисячі п'ятнадцятий рік до Бердичівського центру звернулось дев'яносто людей, до Житомирського – сто шістдесят, до Новоград-Волинського – дев'яносто сім, до Коростенського – дев'яносто чотири людини. А на сьогоднішній день ця цифра значно і значно зросла. Люди мають вільні, да, мають проблеми.
Проблеми звертаються.
Насамперед, це проблеми бувають такого, ви знаєте, порушення їх соціальних прав, проблеми сімейні, житлові, абсолютно різноманітні, різнопланові. Люди приходять до центру, якщо це малозабезпечені особи або відносяться до якоїсь пільгової категорії, то відповідно отримують адвоката, і вже адвокат представляє їх інтереси в суді, складає їм позовні заяви, заперечення, скарги, запити адвокатські. І таким чином малозабезпечена людина має рівний доступ до правосуддя, як і інші учасники процесу, причому рівень доступу до правосуддя високий, професійний, адвокатський, і це забезпечує те, що права наших людей все менше і менше порушуються. А бюро, які створюються, вони будуть займатися ще просвітницькою роботою серед громадян, тобто будуть розповідати людям про їхні права і доносити буквально в кожну оселю такий правовий ліхтарик.
Правовий світоч, так?
Так, так.
Я нагадаю, що сьогодні про роботу центрів із надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також про конкурс, оголошений у зв'язку з тим, що в нашій області проходить реформа у системі органів юстиції і створюється у районах нашої області бюро правової допомоги. Тож з інформацією про конкурс, про його хід, а власне і про те, де можуть наші громадяни дізнатися про свої права і отримати безоплатну вторинну правову допомогу, я сьогодні розмовляла із заступником директора регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталією Радушинською.
Я дуже дякую за увагу всім, хто долучився до прослуховування нашої радіопередачі. І я запрошую вас, тих, хто є юристами, прийняти участь в нашому конкурсі, а хто є простими громадянами, звертатися до нас, до наших центрів і отримувати безоплатну вторинну правову допомогу. А також не забувати про те, що ви можете зателефонувати за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, і якщо ви щось не почули чи хотіли би уточнити, будь ласка, вам завжди з радістю допоможуть це зробити за цим номером. Дякую за увагу, на все добре вам.
Ви слухали передачу обласного радіо «Право», яку для вас до ефіру підготувала і провела журналістка Валентина Тичина. Що ж, знайте, вдало використовуйте свої права і поважайте обов'язки, шановні.